Що робити, якщо банк чи МФО подав до суду? Покрокова інструкція для боржників. Сьогодні ми розглянемо, що робити, якщо ви отримали судовий позов від банку або мікрофінансової організації. Не панікуйте, у вас є шанси захистити свої права та навіть зменшити суму боргу. Зрозумійте, як діяти, щоб максимально ефективно захистити свої інтереси. Крок номер 1. Не ігноруйте повідомлення суду. Перше і найголовніше – це не ігнорувати повістку або повідомлення про судове засідання. Якщо ви не з'явитесь в суд або не подасте відповідні документи, суд може ухвалити рішення без вашої участі. Це може серйозно ускладнити ситуацію. Крок номер 2. Отримайте копію позовної заяви. Зайдіть до суду або перевірте на сайті судової влади України, щоб отримати копію позову. Зверніть увагу на всі вимоги, які висуває кредитор, а також на документи, що додаються до позову. Це допоможе вам зрозуміти, на яких підставах вимагається стягнення боргу. Крок номер 3. Проаналізуйте документи. Уважно перевірте всі документи, що додаються до позову. Чи є у банку МФО оригінали договору та документи, що підтверджують заборгованість? Чи правильно нараховані відсотки, штрафи та пеня? Чи не минув строк позовної давності – 3 роки для більшості кредитів? Звертайте увагу на будь-які можливі порушення з боку кредитора. Крок номер 4. Подайте заперечення на позов. Якщо ви виявили порушення або помилки у позові, ви маєте право подати заперечення. Це можуть бути, наприклад, вимога списати частину штрафів або пені, оспорювання суми боргу, якщо вона надмірно завищена, посилання на строк позовної давності, якщо він вже минув, доведення неправомірних дій з боку кредитора. Пам'ятайте, що кожне заперечення має бути обґрунтоване і підтверджене відповідними доказами. Крок номер 5. Зверніться до юриста. Щоб правильно підготувати заперечення та інші документи, важливо звернутися до кваліфікованого юриста. Адвокат, який спеціалізується на кредитних спорах, допоможе вам захистити ваші інтереси та правильно оформити всі документи для суду. Крок номер 6. Спробуйте домогтись розстрочки або мирової угоди. Не забувайте про можливість домовитись з кредитором. Суд може надати вам таку можливість виплачувати борг частинами або навіть зменшити його. Можливо, вам вдасться укласти мирову угоду, що дозволить уникнути подальших фінансових труднощів. І так, висновки. Ніколи не варто залишати без уваги судові позови. Ваші права можна та потрібно захищати. Чим активніше ви дієте, тим більше шансів на зменшення боргового навантаження або досягнення мирного вирішення спору. Якщо у вас є питання або потрібна консультація, звертайтесь до нас. Наші юристи допоможуть вам знайти оптимальне рішення для вашої ситуації. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та будьте в курсі важливих юридичних порад. Адвокатське бюро «Приходько та партнери» – ваш надійний партнер у питаннях кредитних спорів та судових справ. Допоможемо захистити ваші права, зменшити боргове навантаження та знайти найкраще рішення для вас.